У поточному році в Одеській області зареєстровано два випадки отруєнь грибами з чотирма постраждалими. Отруєння в одному випадку викликано було вживанням грибів маринованих невстановленого виду, які були придбані на ринку. У другому випадку потерпілий вживав сушені мухомори, які придбав через інтернет. Серед найнебезпечніших смертельно отруйних грибів на території України найчастіше трапляються мухомори, дрібні види грузликів, окремі види павутинників, дрібні види грибів парасольок, волокниця червоніюча, галерина облямована, строчок звичайний. Мухомор зелений, або його ще називають бліда поганка, надзвичайно отруйний гриб. Навіть невеликий шматочок блідої поганки може бути летальним. В одному плодовому тілі міститься чотири смертельні дози. Цей гриб вражає печінку і нирки. При цьому симптоми отруєння проявляються надто пізно, коли людині вже майже неможливо допомогти. В Одеській області два роки тому теж був випадок отруєння блідою поганкою у, у дітей. Дітки гралися із грибами, після цього вони руки не помили і їли печиво, і вони теж, ну, отруїлися. Подільське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області рекомендує дотримуватись основних правил щодо профілактики отруєння грибами. Звісно, це найкраще відмовитись від споживання дикорослих грибів, замінивши їх грибами, вирощеними штучно, котрі підлягають контролю та продаються за наявності дозвільної документації. Не купуйте гриби на стихійних ринках. Збирайте лише добрі, знайомі вам гриби. За найменшого сумніву одразу викиньте гриб, не залишаючи його поряд з іншими. Тому що якщо попадеться знову ж таки бліда поганка в кошик з грибами, то весь кошик необхідно викинути. Вдома ще раз ретельно перевірте гриби. Усі сумнівні слід викинути. Не беріть занадто молоді чи старі гриби. Їх легко переплутати з отруйними. Також не збирайте гриби поблизу трас, підприємств, забруднених територій. Гриби вбирають в себе отруйні речовини, в тому числі важкі метали. Не збирайте гриби у посушливу погоду. У цей час гриб пересихає, віддаючи воду і збільшуючи концентрацію токсинів. Ніколи не куштуйте сирі гриби. Готуйте гриби протягом першої доби після збирання. Пам'ятайте, що гриби особливо небезпечні для дітей, тому що травна система дитини є незріла і не в змозі нормально перетравити гриби. Тому абсолютно протипоказане споживання грибів для дітей до дванадцяти років, також жінкам у період вагітності і людям похилого віку. Які можуть бути симптоми отруєння грибами? Можуть з'являтися як через тридцять хвилин після споживання, так і протягом декількох днів. Наприклад, це при отруєнні блідою поганкою. Симптоми можуть бути не одразу, а через декілька днів проявлятися. Основними ознаками отруєння грибами є нудота, блювання, різкий біль в животі, запаморочення, підвищення температури тіла також може бути, зниження пульсу, задуха, судоми, холодні руки та ноги, поява галюцинацій та марення. Перша допомога при отруєнні, звісно, необхідно викликати швидку допомогу.
Якщо є можливість промити шлунок великою кількістю води чи прийняти сорбенти, до приїзду невідкладної допомоги дотримуватись постільного режиму і пити багато рідини – води підсоленої або прохолодного чаю. Це допоможе відновити водно-сольовий баланс та вивести токсини. Категорично заборонено вживати алкоголь або будь-яку іншу їжу чи молочні або кисломолочні продукти. Це може прискорити всмоктування токсинів. Ні, ні в якому разі, звісно, не займатися самолікуванням і не намагайтесь перечекати, це може бути смертельно небезпечно.